Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про ситуацію на Авдіївському напрямку. Але говорити ми будемо не лише про ситуацію на лінії бойового зіткнення, але й відповідно готовність інженерно-фортифікаційних споруд Збройних сил України. Це буде основним акцентом сьогоднішньої передачі. Але спочатку давайте про ситуацію на лінії бойового зіткнення. Безпосередньо з місця подій повідомляють наступне. На Авдіївському напрямку тривають важкі бої в районі Бердичі, Орлівки, дачне селище Світанок та Тоненьке. В Орлівці на південь від села російські війська просунулися вздовж вулиць Єлагіна та Миру. Причому просування на ділянці шириною 1,5 кілометра і глибиною до 500 метрів. Серйозні тактичні успіхи окупантів. У Новомихайлівці російські війська просунулися від промзони до центру населеного пункту. Бої йдуть уздовж вулиць Тимірязєва, Шевченка та Соборна. Просування окупантів відбувається на ділянці шириною до 400 метрів і глибиною до 300 метрів. Як бачимо, ситуація доволі складна. Але, шановне товариство, варто зазначити, що характер активної оборони Збройних сил України, а саме його ефективність, в першу чергу залежить від наявності інженерно-фортифікаційних споруд. А от цим великі проблеми. І я акцентувати буду увагу навіть не на повідомлення західних ЗМІ, хоча їх ми теж згадаємо. Днями New York Times опублікувала повідомлення про те, що у Збройних сил України слабкі оборонні позиції на захід від Авдіївки. Причому інформація західних ЗМІ базується на супутникових знімках. І далі мовою оригінала. Територія на захід від Авдіївки, яку Україна намагається захистити, займають рідкісні рудиментарні лінії окопів, яким бракує багатьох додаткових укріплень, які могли б допомогти сповільнити російські танки і захистити основні дороги та важливу місцевість. Причому видавництво зауважує, що українського командування було достатньо часу для підготовки оборони в цьому районі. Я нагадаю, шановне товариство, бої в районі Авдіївки тривали 5 місяців. 5 місяців героїчної оборони цього міста дали фактично можливість військово-цивільній адміністрації Донецької області побудувати інженерно-фортифікаційні споруди. Здавалося би, Але, як бачимо, на практиці виходить все трохи по-інакшому. Причому, я нагадаю, 28 листопада минулого року президент України Зеленський заявив про те, що наразі всі зусилля держави будуть направлені на будівництво інженерно-фортифікаційних споруд. Я нагадаю, тоді Зеленський заявив про те, що бетону і мін у нас точно вистачить. 28, перепрошую, листопада. Наразі 4 березня 2024 року. І оцінка дійсності зовсім не відповідає нашим з вами очікуванням. Ба більше того, я нагадаю, Збройні сили України, за повідомленнями головнокомандуюча Збройних сил України Сирського, виходили з Авдіївки на заздалегідь підготовлені позиції. Крім того, в Донецькій області нещодавно з візитом перебував прем'єр-міністр України Шмигаль, який запевнив українське суспільство про те, що інженерно-фортифікаційні споруди в Донецькій та інших областях побудовані. Більше того, виявляється, з українського бюджету на ці роботи виділена колосальна сума – 13 мільярдів гривень. Здавалося б, немає підстав хвилюватися, і часу достатньо, і гроші є. Але, як бачимо, позиції Збройних сил України – це рудиментарні оборонні позиції, які не здатні витримати російську навалу і просування російських танків. Хоча би здавалося, що ми відходимо на заздалегідь підготовлені позиції, які побудовані з урахуванням ландшафту місцевості. А я пояснюю, там є низка природних водойм, які відповідно затримують просування російських окупаційних військ, надають можливості активному характеру їхнього просування. Але на практиці зовсім інше. Наразі окупанти просунулися вглиб українських територій після виведення Збройних сил України з Авдіївки на відстань до 7 кілометрів. Вже окуповані населені пункти Ласточкіна, Сєверне і, відповідно, бої точаться вже по лінії Бердичі. Але в чому ж тоді справа, шановне товариство? Ви знаєте, у мене виникає багато запитань, особливо на тлі заяв головнокомандуюча Збройних сил України Сирського з приводу того, що наразі будуть прийняті кадрові рішення, а саме можливість усунення з посад командувача окремими військовими підрозділами Збройних сил України. На думку Сирського, є одні підрозділи, які здатні утримувати позиції, натомість інші за відсутності інженерно-фортифікаційних робот, які мали би проводити, власне, коштами державного бюджету представники військово-цивільної адміністрації, не можуть утримувати. І питання тут не до героїчних Збройних сил України, а відповідно до цивільної компоненти. Взагалі це дурість, коли ВЦА оголошує тендери на проведення інженерно-фортифікаційних робот, причому ці тендери або скасовуються, або відповідно не відбуваються за умов відсутності учасників тендеру. Я нагадаю, подібна ситуація відбувалася і в сусідній Запорізькій області, коли 4 січня поточного року було оголошений тендер на будівництво зводного опорного пункту з вартістю 117 мільйонів гривень. А вже 15 січня з'явилося повідомлення про те, що тендер скасовано за відсутності учасників. Себто не було бажаючих навіть розпиляти такі величезні бюджетні кошти. А тепер найбільш цікаве, товариство, 117 мільйонів гривень зводний опорний пункт. В попередніх передачах я вже піднімав це питання. Що це за вартість така? Звідки вона взагалі взялася? Для взводного опорного пункту це занадто багато. І ви знаєте, тема знайшла продовження. Виявляється, в Сумській області вартість взводного опорного пункту 45 мільйонів гривень. То поясніть мені, а в чому різниця між Сумською і Запорізькою областю? Чому в Запорізькій області вартість взводного, яких має бути сотні опорних пунктів, це вартість 115 мільйонів. І при 117 навіть, вибачаюсь. І причому тендер не відбувається. А не відбувається, я так розумію, що чекали на нове керівництво військово-цивільної адміністрації, яке прийме безпосередню участь у, відповідно, проведенні інженерно-фортифікаційних робіт. Але вже безпосередньо своїми фірмами, які будуть допущені до цього ласого шматка державного пирога під назвою бюджетне фінансування. Причому, товариство, я зауважу, в Запорізькій області виділена безпрецедентна сума на проведення інженерно-фортифікаційних споруд – 1,3 мільярди гривень. І знов інженерно-фортифікаційних споруд немає. Причому, коли скасували другий тендер на закупівлю так званих зубів дракона, ви пам'ятаєте, основа так званої лінії Суровікіна, Їх мали закупити на суму більше 80 мільйонів гривень, 45 тисяч одиниць. У підсумку тендер відбувся, три учасники, один з них запропонував 70 мільйонів. Здавалося б, можемо разом з вами тішитися. Зекономила держава достатню кількість грошей, але це на перший погляд. Тендер знов було скасовано. Причому представники військово-цивільної адміністрації пояснювали це відсутністю бюджетного фінансування. І в мене запитання вже до представників політичного керівництва країни. Якщо дається карт-бланш Сирському на проведення кадрових змін в системі Збройних сил України, чому не дається відповідний карт-бланш на зміну відвертих саботажників, а мовиться про саме керівництво військово-цивільних адміністрацій Донецької, Запорізької та інших областей? Коли мені з Краматорська повідомляють мої краяни про те, що там висаджують ялинки біля міської ради, я розумію те, що я нічого не розумію. Які в дупу ялинки? Ворог просувається, причому не знижуючи темпів просування, намагається використати якраз тактичні успіхи в подальшому просуванні вглиб української території. Я вам навів декілька прикладів відсутності інженерно-фортифікаційних споруд і тих питань, які би мали виникнути відповідно у зацікавлених осіб, а саме правоохоронних органів і спеціальних служб, які і курують, власне, як момент виділення, так і, відповідно, момент освоєння бюджетних коштів на будівництво інженерно-фортифікаційних споруд. Але головне те, що, маючи той самий запас часу, а саме 5 місяців, лінії Шмигаля не видно не те, що з космоса, її і в бінокль навіть не видно. В той час, як лінія Суровікіна дивним чином проглядається і візуально, і відповідно з космосу. Причому варто говорити про те, що за даними того ж New York Times, російські укріплення на Запорізькому напрямку, а саме південніше Вербово, демонструють зовсім іншу картину. І далі пряма мова. На відміну від погано укріплених сіл, які російські війська намагаються захопити під Авдіївкою, Вербове, виявляється, має концентричне кільце укріплень. Воно починається з траншеї, достатньо широкої, щоб затримати танки, і бронемашин, що наступають. Далі йде сітка цементних перешкод, відомих як зуби дракона.
які також використовуються для зупинки транспортних засобів. І нарешті широка траншея для піхоти. На супутникових знімках, знов-таки підкреслюю, товариство, інформація з відкритих джерел. Тобто і ви можете помилуватися в лапках на лінію Суровікіна. Так от на супутникових знімках, зроблених у лютому, видно багатошарову російську оборону на захід від Вербового, а на навколишніх полях тисячі воронок від снарядів. Так поясніть мені, а що ж відбувається тоді? Питання більш ніж не риторичні. Ми можемо говорити про те, що New York Times знов дає упереджені матеріали, про що ми неодноразово з вами говорили на моєму YouTube-каналі. До речі, хто не підписався на мій YouTube-канал Код 4.5.0, пропоную це зробити негайно. Тут ви знайдете цікаву аналітику щодо ситуації на лінії бойового зіткнення і безпосередньо політичному і економічному житті нашої країни. Але продовжимо про інженерно-фортифікаційні споруди. Не беремо навіть до уваги публікації в New York Times, яку ми з вами разом розглянули. Але не помічати оцінки з боку розвідтовариства Міністерства оборони Великої Британії ми з вами вже не можемо. Так от, за інформацією розвідтовариства Великої Британії, Росія, очевидно, прагне наростити імпульс на осі, щоб скористатися тим фактом, що Збройні сили України, тримаю паузу, мають менше фіксованих, добре захищених позицій. Це зазначають у розвідці Міністерства оборони Великої Британії. Ми, товариство, разом з вами маємо почути чітку відповідь на питання, куди йдуть бюджетні гроші, хто є розпорядником бюджетних грошей і, відповідно, чому відсутні інженерно-фортифікаційні споруди, які унеможливили би просування російських окупантів вглиб українських територій. Причому йдеться не тільки про Авдіївський напрямок, аналогічна ситуація і на інших ділянках фронту. Про це ми поговоримо окремо. Але головне, ми маємо почути відповідь на питання, чому вартість опорного взводного пункту в Сумській і Запорізькій області відрізняється у рази. Апетити місцевих чиновників таких треба вгамувати, даючи карт-бланш правоохоронним органам на боротьбу з подібними явищами в українському суспільстві.
Я нагадаю, в той момент, коли стоїть руба питання самого факту існування української держави. А ми разом з вами, шановне товариство, тримаємо руку на пульсі, контролюємо цю ситуацію, поширюємо інформацію, бо саме розголос не дозволить реалізації злочинних намірів і навпаки змусить можновладців нарешті таки пристати на шлях будівництва інженерно-фортифікаційних споруд, які не дозволять ворогу подальше просування вглиб Донецької області і інших областей України. Контролюємо разом ситуацію і тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.